Астрологічний прогноз для України на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі тридцятий роки. Закінчення гарячої фази війни до літа дві тисячі двадцять третього. Влітку двадцять третього припинення процесу економічного занепаду, початок стабілізації. Відносно хороший врожай влітку двадцять третього. Країни Заходу переключаються з військової підтримки України на економічну з літа двадцять третього. Путін піде з влади Р Ф приблизно восени двадцять третього. Військовий стан в Україні буде відмінено приблизно навесні дві тисячі двадцять четвертого. Можливо, чоловіків деяких категорій за кордон відпускатимуть вже раніше. Відновлення повної територіальної цілісності України не військовим шляхом, відсутність проблем з кордонами Р Ф з весни дві тисячі двадцять четвертого. Вступ України в Є С двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. Зменшення впливу олігархів на українську владу з дві тисячі двадцять четвертого і надалі. З двадцять п'ятого в Україні відбуватиметься не націоналізація, а інтернаціоналізаційні процеси. Докладніше дивіться в підпису. Дякую за увагу.